Вітаю всіх! Сьогодні я хочу розказати, як створити іграшку власноруч. Грати будемо з крупою. Крупа підійде будь-яка, яка у вас є. Ще потрібно підготувати кришку від картонної коробки або будь-яку іншу ємність, вирізати фігури, які ви захочете, та приклеїти їх до нашої картонної кришки. Далі потрібно насипати крупу. Так, щоб вона перекрила наші зображення. Все, крупу ми насипали. Далі що нам потрібно? Далі потрібно взяти пензлик і щоб дитина відшукала, що заховано, яка фігура. І обов'язково, щоб дитина сказала, якого кольору ця фігура і якої форми. Коли вже всі фігури знайдені, їх названо, треба їх знову заховати, але запам'ятати, де яка фігура знаходиться. Коли вже все заховано, можна починати шукати і давати завдання. Наприклад, дорослий знайшов червоний круг і дає дитині завдання також пригадати і знайти, де червоний круг. І далі послідовно потрібно відшукати всі фігури. Ось і все, всі фігури знайдено. Для початку потрібно брати невелику кількість фігур, а поступово потім збільшуючи їх кількість. Наступна гра. Необхідно так само підготувати будь-які картинки, одну, дві або три, і приклеїти її на вашу кришку від картонної коробки. Далі потрібно засипати все крупою.
Далі потрібно дати дитині пензлик і щоб дитина почала відшуковувати, хто ж там захований. Поступово. Не поспішайте відкривати всю картинку. Нехай дитина відгадає, хто це. Чиї це вушка? Чиї це лапки? Чий це хвостик? Та це ж зайчик заховався. А ось тут давайте поглянемо, хто ж тут заховався. Шукаємо, шукаємо. Чиї це вушка? Чиї це лапки? А чий це хвостик? Та це ж білочка. І таким чином можна заховати дуже-дуже багато звіряток, а дитина нехай відгадує. Для цієї гри потрібно також підготувати кришку від картонної коробки або іншу ємність та насипати туди крупу. Її треба велика кількість. Далі потрібно взяти іграшки. Це можуть бути іграшки з кіндер-сюрпризів або інші маленькі іграшки. І заховати їх у крупу. Далі потрібно взяти пензлик і нехай дитина веде розкопки. Хто ж захований? Песик, м'ячик. А тут хто? А тут гусениця. А це що? Та це ж машинка. А ось у нас і котик. Далі потрібно при дитині заховати всі іграшки знову. Потрібно перекрутити декілька разів коробку і сказати дитині: знайди мені м'ячик. І дитина повинна шукати. Ось він. Далі знайди мені кішку.
Ось вона. Знайди песика. Ось. Ми знайшли іграшки. А що ж ми забули? Гусеницю. А де заховалась гусениця? Ось вона. Знайшли всі іграшки. Далі можна залишити лише одну іграшку. Нехай це буде м'ячик. Заховати. І сказати дитині: знайди м'ячик. Ця гра буде на уважність. Сподіваюсь, що вам сподобалось і ви обов'язково пограєте в цю гру. До зустрічі! Бувайте!